Що буде, якщо не лікувати зуб? Інколи пацієнти мене про це запитують, і у мене на це є одна, мені здається, чудова відповідь. Жити будете, але це не точно. Тому що зуби знаходяться в голові, не забувайте про це. Так от, якщо у вас дуже класний імунітет, вам повезло, то він буде справлятись, зуб поболить, переболить, ви п'єте знеболюючі, і так потихеньку, за два-три роки, зуб зруйнується вщент і в кістці залишиться, ну, якийсь невеличкий огризочок, який потім достатньо легко можна буде видалити. Але якщо не повезло, імунітет не спрацював так, як би ви мріяли, а це нормально насправді, інфекційний процес переходить в кісткову тканину, там уже утворюється гній, який розповсюджується далі по тканинам, на щоку, на вухо, на шию. Якщо цей гнійний процес все ж таки капсулюється, тримається кучки, це абсцес, з цим легше трошки працювати, але якщо це флегмона, коли гній розливається просто куди йому задумається, то з цим працювати дуже складно. І якщо ви вчасно приїхали в щелепно-лицеву хірургію, під наркозом вас прооперують, спасуть вам життя врешті-решт, але так буває не завжди. Не завжди вдається лікарям-хірургам спасти такому пацієнту життя. Тому не варто ризикувати, гратися з долею і все ж таки ще раз не забувайте, зуби знаходяться в голові, а без голови жити якось незручно.